Якщо ви проводите обрізку такого молодого куща, зовсім молодого куща, у якого ще в пазухах листа отак от не сформовані квіткові бруньки, або вони от, ну, не дуже сформовані, не, так не ярко виражені, бачите, от, то тут важливо зберегти оцю верхову квіткову бруньку, яка формується на, на, ну, наверху, от сама верхня квіткова брунька. Її треба взимку гарно вкривати, от, і зберігати, максимально зберігати. То, е, формування таких от молодих кущів, е, возможно, тільки там в серпні треба було робити, е, як формуючу обрізку. От. А якщо до осені кущ, молодий кущ у вас має такий стан, що в нього не закладені оці, ну, гарно не закладені квіткові бруньки, то сто процентів треба зберігати оцю верхову бруньку. А наступного року вже проводити або формуючу обрізку, от, або чекати цвітіння на верхових бруньках.